Оповідання "П'ять дубів". Василь Сухомлинський. Дмитрик і Сергійко ходили з учителем до лісу. Вчитель викопав їм по три маленькі дубочки й сказав: "Несіть додому й посадіть біля хати". Приніс Дмитро, викопав ямку, посадив дубок. Узяв другий дубок, глянув, і здалося йому, що корінець кволий. Викинув Дмитрик того дубка на дорогу. Глянув на третій дубок, і здалося Дмитрикові, що гілочки в нього слабкі. Викинув Дмитрик і того дубка на дорогу. А Сергійко посадив свої три дубки, виходить на дорогу, аж бачить, два саджанці в пилюці лежать. Підняв їх, посадив поруч із тими трьома дубками. Поливає Сергійко дубки, ростуть вони, зеленіють. А Дмитрик забув про свій дубок. Засохло маленьке деревце. Минуло багато років. Стали Дмитро і Сергій дорослими людьми. У Дмитра вже є синок Дмитрик, а в Сергія Сергійко. Питається якось Дмитрик у батька: "Тато, чому біля Сергійкової хати росте п'ять дубків, а біля нашої жодного немає?" Мовчить батько, мовчить. Кожна добра справа живе довго.